Доброго ранку, любі малята! Всі ви любите відгадувати загадки. Отже, сьогодні я пропоную вам відгадувати математичні загадки. Перша загадка у нас така. Маленьке, сіреньке, схоже на слона. Хто це? Так, це маленьке слоненя, яке схоже на слона. Дав дідусь малому внуку жовтобоку грушу в руку. Внук і другу простягає, діду ще в одній немає. Скільки груш буде у внука? Так, дві грушки. Ми позначимо цифрою 2. А тепер погляньте уважно на акваріуми і скажіть, хто в якому акваріумі мешкає. В акваріумі з цифрою 1 хто живе? Рак, тому що він один. Хто живе в акваріумі з цифрою 2? Так, дві рибки. Молодці. Слухаємо наступну загадку. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічи-но швидше їх. Так, два півники. Ось листок і грибок. Ще листок і грибок. Скільки є усіх листків? Скільки всього є грибків? Два грибочки і два листочки. Наступна загадка про зайчика з морквою. У зайчика Тишки було три морквини. Одну морквинку він дав зайцю Стьопі. Скільки морквин залишилося у Тишка? Так, дві морквинки. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить точно? Два кролі, то скільки вух? Так, звичайно, чотири вуха. Молодці, ви дуже добре справилися з цим завданням. Наступна загадка у нас така. Лялька Катруся посадила квіточку. І весь час вона фотографувала її. Скажіть, будь ласка, яку фотографію Катруся зробила першою?
Так, спочатку вона посіяла зернята. Потім вона ретельно поливала квіточку. Квіточка проросла, рослинка, і потім розквітла. Так, добре. Яка фотографія була зроблена першою тут? Так, ціле яблуко, надкушене, качан. Так. Яким був банан спочатку? Цілий, так, почищений і залишилася тільки шкірка. А зараз погляньте уважно на малюнки і скажіть, яка тваринка якою іграшкою грається? Що у сови? Так, книга. Яка іграшка у тигриня? Повітряна кулька. Якої вона форми? Так, овальна. Що тримає мишка? Сир. Якої він форми? Так, трикутної. Яка іграшка у ведмедика? Барабан. Яка іграшка у левеня? Так, це повітряний змій. Якої він форми? Ромб. Молодці. Яка іграшка у кошеняти? Так, звичайно, м'ячик. А тепер погляньте уважно на малюнки і визначте, куди хто рухається. Ліворуч, праворуч. Поліцейський автомобіль. Праворуч. Равлик. Праворуч. Літак. Праворуч. Пожежна машина. Ліворуч. Гусінь. Ліворуч. Гелікоптер. Ліворуч. Слухаємо наступну загадку. Білка горіхи зривала, спритно в корзинку складала. Зразу два, та ще один. Потім сіла, відпочила. Два горішки вона з'їла. Скільки діткам залишила? Так, один горішок.
Порахуйте, будь ласка, листочки у жирафа. Скільки в нього в корзинці листочків? Так, три. Скільки бананів у мавпочки? Два. Чого більше, бананів чи листочків? Звичайно, листочків більше. А як зробити, щоб стало бананів і листочків порівну? Треба додати ще один банан. Було два, і додали ще один. І у нас тепер стало три банани. Трійка півсніговика, загартована така, влітку, взиму, все одно полюбляє ескімо. Отже, трійка в нашому віршику схожа на півсніговика. Давайте складемо числовий ряд по порядку. Цифра 1, потім цифра 2 і цифра 3. Порахуємо. 1, 2, 3. Уважно розгляньте малюнки, порахуйте, скільки тваринок на кожному малюнку і позначте цифрою. Скільки песиків? Один. Скільки горобчиків? Два. Скільки кошенят? Три. Порахуйте уважно листочки. Скільки їх? Два. Скільки зайченят на малюнку? Три. Скільки у нас дерев? Так, одне дерево. Розгляньте, будь ласка, дороги в вигляді цифр і скажіть, які автомобілі по якій дорозі рухаються. По дорозі в формі цифри 1 рухається червоний автомобіль. Він один. По дорозі в вигляді цифри 2 рухаються які автомобілі? Зелені. По дорозі в вигляді цифри 3 рухаються сині автомобілі. А тепер я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Хто сховався за парканом? Що сховалось за парканом?». Уважно дивіться і спробуйте відгадати, хто або що там заховалося.
Молодці, ви були дуже уважними і відгадали всі загадки. Я дякую вам за роботу. До наступних зустрічей!